І так, получили ми посилочки. Дуже велике дякуємо. Е, чотириста дванадцятому літунам.
сто шістдесят пятым, бля.
сто шістдесят п'ять, блядь, пацани теж красавчики. Дякуємо вам. Сейчас сделаем распаковочка. Посилочка номер один. Давай на Санек.
Сколько мы ее ждали.
Скільки ждали? Тиждень. Воду цю ділили на глотки, як в пісні. А ну, розпаковочка, сейчас опять такий сюрприз, почти як мені на днюху був.
Ой, ще хліб є.
І хліб є, ура! Та ти що, все.
Пацаны, вообще.
чотириста дванадцятий, пацани, блядь, дякую вам. Це, це ще таки перша, зараз ми ще другу розпакуємо. Давайте хоч пацанам скажемо, ну, спасибо.
Пацаны, благодарочка лучше.
Благодарочка, пацани, блядь, благодарочка просто, ну, ви лучші, ви кращі. Хай вам Бог щастить, все буде у вас в житті, все добре.